Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року C N N опублікував інформацію, за якою суддя штату Іллінойс виключила колишнього президента США Дональда Трампа з виборів дві тисячі двадцять четвертого року в цьому штаті, здійснюючи посилання на чотирнадцяту поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. Водночас дія цього рішення призупинена, що дає Трампу короткий проміжок часу для його оскарження. Суддя округу Кук Трейсі Портер, яка, власне, виносила це рішення, значною мірою покладалась на попередні висновки Верховного суду штату Колорадо, назвавши їх обґрунтованими. Суд також усвідомлює масштабність цього рішення та його вплив на майбутні первинні вибори в штаті Іллінойс, написала Портер. Виборча комісія штату Іллінойс видалить Трампа з голосування на первинних виборах дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, або ж відбудеться анулювання будь-яких голосів, які будуть подаватись за Трампа. Суддя вилучила Трампа з голосування в Іллінойсі через місяць після того, як виборча комісія цього штату відхилила скаргу проти Трампа, зазначивши, що вони не мають відповідних повноважень в контексті його виключення з первинних виборів. Далі C N N говорить про те, що Іллінойс став третім штатом, де Трампа виключили з виборів після Колорадо та штату Мен. Трамп може оскаржити рішення суду в апеляційних, знову ж таки, інстанціях. Також зазначається, що раніше Портер відхилила прохання Трампа призупинити провадження, доки Верховний суд США не винесе рішення щодо подібної скарги. Це стосується справи щодо виключення Трампа з первинних виборів в штаті Колорадо. Нагадую, що тоді Верховний суд Колорадо приймав відповідну, відповідний вердикт, і це дало право Дональду Трампу одразу звертатися до Вищої судової інстанції США з скаргою на відповідне рішення. Тому далі будемо очікувати, як, власне, Дональд Трамп буде апелювати вже рішення в штаті Іллінойс щодо його виключення з первинних виборів. Ну і дочекаємось остаточне рішення Верховного суду США в контексті того, чи може Дональд Трамп брати участь у виборах дві тисячі двадцять четвертого року.
Будемо уважно за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!